Криками «ганьба» завершилася зустріч ТЦК і жителів Космача. Представники військкомату приїхали у село після скандалу, коли розлючений натовп із битками заблокував дорогу, хотіли боронити чоловіків від служби, натомість побили жінку з дитиною. Фахівці, які вивчають психологію мас, уже порівнюють космацький бунт із подіями у Нових Санжарах на початку ковідної епідемії. Чому? Кореспондентка ТСН Алла Пас розкаже далі.
Столиця писанок – село, що славиться вишиванками. І де під час Другої світової бійці УПА виступили проти загонів НКВС. Нині ж Космач здобув іншої слави. Це самісінький центр високогірного села Космач. Саме тут люди заблокували дорогу. Майже сотня розлючених жінок. Хтось з битами, хтось з металевими палицями. Чекали на ТЦК. Молоду жінку з дитиною запідозрили у співпраці з військкоматом.
Хтось почав кричати, що вона приїхала так наводчиця, вона приїхала здавати воєнкому. І за це бити. Якраз у той момент почали машину дуже на різні боки, хотіли перевернути.
24-річна Іванна Грипеняк з сусіднього села. Того дня з шестирічною дочкою їхала у місцеве відділення пошти. Це їй дорогу перекрив розлючений натовп жінок.
Машину замкла, зразу як побачила, що цей натовп на мене йде, відкрила до половини вікно, і якраз вони через це вікно почали мене витягувати. У мене дитина була в машині, дитині 6 років. В один момент я бачу просто, як коли мене тримали за волосся, біта заходить в машину і просто так, як по дитині.
Причому ця жінка до цього ТЦК?
Ну, це вони на емоціях.
Так жительки Космача тепер пояснюють, за що накинулись на жінку і дитину. Мовляв, напередодні у селі кілька днів ходили представники ТЦК, роздавали чоловікам повістки. Місцеві чати зарясніли повідомленнями, нібито військкомат готує облаву. Жінки взяли бити та металеві палиці і пішли на перехрестя.
На шкільний автобус батько підвіз дитину. На очах цієї дитини скрутили батькові руки, і з цього почався такий інцидент. Прийшла інформація, що до нас їде 5 машин. Ми хотіли по-файному зустрітися, спитати, по якому поводу вони будуть чинити в нас у селі такі дикі звірства.
Але по-файному вони зустрілися не з воєнкомами, а з Іванною та її дочкою. Коли ті поверталися з пошти додому, автівку зупинили з піднятими палицями. Це відео односелицям Івани, які застрибнули до неї у машину, вдалося зняти дивом. Розлючені космачанки товчуть машину, намагаються витягти водійку, шарпають за волосся, не оминають і дитину. Нині у малої забої, з нею працюватиме психолог. У матері струс головного мозку, вона у лікарні.
Погано себе почуваю, дитина моя також.
У жительок Космача своя версія подій.
Вона почала провокувати.
Шльондри, жінок обзивати, провокувати жінок. Ну, жінки, звичайно, розумієте, зібралися, це були знервовані. І там вже зав'язалася сутичка. Вони кажуть, що побили дитину, це неправда. Дитину ніхто не бив.
Психологи бунт у Космачі вже порівнюють з подіями у Нових Санжарах. 4 роки тому там люди закидали каміннями автобуси з людьми, які приїхали з охопленого ковідом Китаю. Загальна істерія і страх перед невідомою хворобою тоді були кимось вміло підігріті. І ось тепер в історії з Космачем ворог міг використати ті ж технології, кажуть фахівці.
Коли людина знаходиться в такому сильному емоційному стані, нею легко керувати, дуже легко збирати натовпи і регулювати, направляти їх туди, куди треба, тому, хто це організовує. Це підтримує ідею того, що це у нас тут внутрішні громадянські конфлікти, навіщо Заходу допомагати країні.
На Гуцульщині Космач – найбільше село. Тутешні майстри зажили світової слави завдяки писанкам. Саме у Космачі легендарного Довбуша вбив зрадник. І саме це село радянські окупанти свого часу називали бандерівською столицею. Повстанці чинили неймовірний опір аж до весни 45-го. У перші дні повномасштабної війни на фронт звідси теж пішли десятки чоловіків. Шестеро загинули. Воюють і її рідні, каже Іванна.
Я маю претензії, наприклад, до тих декількох осіб, там приблизно десь 5 осіб жіночого статі, жіночої, які напали напад, які приклали рукоприкладства до мене, до моєї дитини. До інших людей я взагалі не маю ніякого нічого, тому що що вони там робили, це вже мене не стосується.
Вона написала заяву до поліції, але жінки, які нападали з битами, написали дві зустрічних заяви.
Одна із них є колективне звернення жителів села Космач, більше із 100 підписів, які стверджують, що відео, яке появилося в соцмережі, принижує їхню честь і гідність. Також є друга заява від мешканки села Космач про те, що водійка, яка керувала транспортним засобом, здійснила наїзд її на ногу.
У ТЦК коментувати події в Космачі відмовилися. Поліція встановлює особи учасниць побиття і перевіряє усі обставини. Алла Пас, Ірина Коваленко, Олександр Губін, Прикарпаття, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.